Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Загальний фон. Головна подія, що буде акцентом в даний період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Робота, фінанси, особисте життя і порада. Кварин по першому варіанту, ваша сигніфікація. Так, період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Кварин по першому варіанту ви отримаєте туз пентаклів, шанс, можливість рухати зовсім в іншому напрямку. Подолаєте конкуренцію. Пропозиція, шанс по роботі, якщо ви очікували відповідь. Вирішиться конфліктна ситуація, але в тому чи іншому випадку, і що б це не стосувалося, ви отримуєте шанс, можливість рухатись зовсім в іншому напрямку і здобути можливість, шанс досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте, ясність, прояснення, чітке розуміння, відкриття шляхів. Саме те, що очікує вас в період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. В даний період ви отримуєте неочікувані фінансові здобутки, прибутки, закриття шляхів, неможливість змінити ситуацію. І тривалий час це відбувалося в вашому житті. А в даний період відкриваються шляхи. Навіть скажу так, що шанс, можливість туз пентаклів говорить про те, що неочікуване багатство очікує вас. Це може бути пропозиція, шанс відносно статусної посади. Це може бути неочікувана підтримка з боку зрілого чоловіка в вигляді фінансового прибутку в ваш бік, тобто неочікувані фінансові подарунки, тобто неочікувані Значні суми коштів, які ви отримаєте від зрілого чоловіка. Але ви повинні розуміти, що певний період у вас були закриті шляхи і зовсім не мож... не було можливості змінити саму ситуацію. Але от саме в період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня ситуація кардинально змінюється стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви долаєте, можливо, саме ті, які конкурували з вами і закривали вам шляхи, не давали вам можливості здобути даний шанс і можливість рухатись. Але от відкриваються шляхи, ви долаєте, ви виходите, ви позбудетесь негативного впливу. Ви отримуєте шанс, можливість або отримуєте значну суму коштів саме в даний період. Отримуєте роботу. сто відсотків кардинальні зміни, і ви йдете в нове починання стосовно реалізації відносно фінансового благополуччя і достатку. Зцілення, шанс, можливість. Ви навіть будете святкувати в родині стосовно даного шансу, але це відкриття шляхів і здобуття саме покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви здобудете, отримаєте пропозицію, шанс і можливість рухатись, діяти і досягати, і загалом покращувати ситуацію, але й ви здобуваєте розуміння. Шанс, можливість відкриває перед вами шляхи, але ви чітко визначаєте подальший шлях і розумітимете, чого ви зможете вже досягнути, який рівень благополуччя достатку ви можете мати. Це хто в пошуку роботи. Якщо ви маєте роботу, то, можливо, зміни відбудуться, але вони позитивні. Ви підете в нове починання. Можливо, інший відділ, можливо, вищий рівень статусу. Але це буде покращувати вашу ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. І ви будете радіти і насолоджуватись саме даним змінам. Ну, тому що тривалий час були закриті можливості і загалом неможливо було змінити ситуацію. Як би ви не впливали або не бажали впливати, ви, що б ви не робили, ви не досягали того, чого бажали. А саме в даний період позитивні зміни відбудуться. Так, вам потрібно проявляти мудрість і рухатись саме шляхом до досягнення, незважаючи, що б не було в вашому житті, ви повинні розуміти, що те, що ви проходили в своєму житті, це ваш досвід. Це те, що ви повинні були пройти і отримати. А тепер рухайтесь, задіюючи, власне, досвід, знання, рухайтесь до цілі, до результату.
І ви зможете досягнути того, чого ви бажаєте, покращити загалом ситуацію по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Говорять саме, не потрібно ідеаліз... ідеалізувати саме життя загалом. Є розчарування, але після негативного періоду ви здобуваєте шанс, можливість і кардинально змінити ситуацію в позитивному руслі. Тому дійте, використовуйте, рухайтесь, проявляйтесь, і ви досягнете того, чого ви бажаєте. Стосунки. Якщо ви знаходились в трикутнику, порада саме йти в нове починання. Тільки таким чином ви досягнете успіху по відношенню до загалом в особистому житті. А ні, якщо будете залишатися, не здобудете. Не будете мати. Говориться про нове починання, нові стосунки або загалом поставити крапку на стосунках, де ви є в трикутнику. Або якщо ви здобудете інформацію саме в даний період, що ви знаходитесь в трикутнику, то вам все-таки радять йти в нове починання, не залишатися, тому що дані стосунки не дадуть вам того результату і загалом не отримаєте, не досягнете успіху в даних стосунках. Того, чого ви бажаєте досягнути по відношенню до особистого життя, в даних стосунках, в яких ви є в трикутнику, ви не, не здобудете. В якому форматі дані стосунки не існували. Ви одружені чи, можливо, лише зустрічаєтесь, але ні в тому, ні в іншому випадку ви успіху не досягнете. Говориться про нове починання. І лише тільки рухаючись в нове починання, ви здобудете або для когось ще є саме момент того, що переключіть свою увагу, саме стосунки, поставте крапку і переключіть свою увагу на власну реалізацію. Вкладайтесь ресурсно в власні досягнення. Навіть якщо ви в цей період будете самотні, але ви більше досягнете позитивного, позитивних змін і позитивних результатів, якщо позбудетесь маніпуляцій, вийдете саме з ситуацій, де ви вийдете з ситуацій безрезультативних, безперспективних і будете рухатись до цілі, до результату. Порада для вас, Кварен, по першому варіанту. Ніяких негативних думок.
Відносно безрезультативності, якщо ви бажаєте чогось досягнути, то ви повинні вибирати шлях і рухатись, діяти, активно проявлятись, тому що ваш настрій, негативні думки веде вас тільки безгрошів'я, бідності, бездіяльності, безрезультативності. Вибір за вами. Да, ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети, якщо ви бажаєте досягати позитивних змін, позитивних результатів, неочікуваного добробуту, багатства, благополуччя і достатку. Вибирайте шлях. Не знаходьтесь в бездіяльності і в негативних думках. Не дозволяйте порадам, негативному впливу інших людей коригувати, маніпулювати вами і вашим життям загалом. Рухайтесь, дійте і досягайте. Стабілізуйте, досягайте стабільності, будьте в балансі. І здобути, і пройшовши той шлях, яким ви рухались, яким би він важким не був, це ваш шлях, і здобути дане розуміння. І рухайтесь, задіюючи отриманий досвід, мудрість, знання, рухайтесь до цілі, до результату, до досягнення саме того, чого бажаєте, шляхом, рухаючись, вибір бік якого ви зробите, здобудете шанс, можливість розуміння, ви зможете отримати саме те, чого бажаєте. Особливо, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Перед вами відкриваються шляхи можливості досягнути добробуту. Дякую. Прогноз на період з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Кварент по другому варіанту ваша сигніфікація. У подавленому стані знаходились або знаходитесь? Ну, бажаєте жити, насолоджуватись життям, отримувати можливості, шанси, ви й здобудете. Але в минулому, недалекому минулому, і загалом, можливо, хтось іще знаходиться в подавленому стані, тому що тривалий час не мали можливості досягнути навіть прояву, не мали навіть розуміння світла в кінці тунелю, тобто просвітлення по відношенню до подій, ситуацій, питань, які виникали на вашому шляху, ви лише долали, знаходили відповіді, знаходили вихід з тієї чи іншої. Тобто постійно потрібно було вирішувати, потрібно було долати. Не було саме ні можливості, ні шансу відчути Наповнення, задоволення, відпочити, отримати для себе розуміння, що є шанс, є можливість досягнути покращення ситуації стосовно благополуччя і достатку, тобто реалізувати плани. Ви лише втрачали, ви лише долали. Перед вами відкриються шляхи, і ви здобудете можливість рухатись в нове починання. Якщо ви не маєте даного розуміння, але ви отримаєте його, і ви отримаєте внутрішнє заспокоєння і наповнення стосовно того розуміння, що відкриваються шляхи, і ви здобуваєте можливість досягнути того, чого ви бажаєте. Що є акцентом? Якщо ви бажали реалізуватись, наприклад, стосовно особистого життя, то ваше життя, ваш будинок війде чоловік, заможній чоловік, який і дасть вам можливості досягнути стабільності, побудувати родину, будинок, придбати можливо. Не говориться саме, що це відбудеться в даний період, але це говориться, що в період з п'ятнадцятого по двадцять перше ваше життя війде чоловік, заможній чоловік, який дасть вам можливості розраховувати на позитивні зміни, саме на ці зміни. Ви тривалий час лише очікували, як би ви, вам важко не було, в якому подавленому стані ви не знаходили, але ви не здобували можливостей, шансів, або не відбувалося зустрічі, які відкривали перед вами можливості досягнути саме того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Ну, або в ваше життя війде чоловік з пропозицією шансом, який дасть вам можливості стабілізувати ваше життя і досягнути благополуччя і достатку. Або ваш чоловік досягне статусу або покращення ситуації завдяки йому і саме тим змінам, які відбудуться в його житті, ви і зможете відчути стабільність по відношенню до ситуації, в якій ви знаходились, тому що не було рішення, не було можливостей, не було навіть розуміння, як подолати, як вийти. А завдяки змінам, які будуть відбуватися в житті вашого чоловіка, ви здобудете розуміння, що ситуація стабілізувалась і покращується по відношенню до благополуччя і достатку. Робота. Ви отримаєте шанс, можливість, пропозицію або досягнете певного рівня, певних значних результатів, подолавши конкуренцію, Ви розуміли, що є гра за вашою спиною, але, незважаючи на це, ситуація не залежала ні від тих людей, які конкурували, ні від вас особисто. Тому фактично ви лише працювали і ви будете святкувати. Свято прийде і на вашу вулицю, ви отримаєте позитивний результат. Чого б це не стосувалося, або покращення ситуації стосовно роботи, або подолання конкуренції, або отримання шансу можливості. І хто б ви не були, якої б статі не були, як варіант по другому варіанту, ви будете святкувати, ви будете радіти саме тим позитивним змінам, які відбудуться. Якщо, наприклад, ви на роботі відчуваєте, що є гра за вашою спиною, є конкуренти, які вставляють вам палки в колеса, то скажу, що ви досягнете статусу, ви отримаєте покращення відносно самої ситуації, будете святкувати стосовно тих результатів, яких ви отримаєте. Ви будете вдоволені саме тими змінами, які відбудуться. Саме в даний період. Фінансове благополуччя і достаток. Ну, як би хто не бажав поставити крапку, ви багато працювали і бажали досягнути позитивних результатів, і ви й досягнете. Позитивні зміни стосовно фінансового благополуччя і достатку. Хоча є саме ті, які бажають закрити вам шляхи і не дати вам можливості досягнути, реалізувати і реалізуватися. А лише щоб ви мали мізер, тобто лише на те, щоб перекрити поточні витрати, але не накопичити, не здобути добробуту фінансово і матеріального, не покращити ситуацію, не досягнути накопичення. Ну, але як би вони не закривали вам шляхи, як би вони не прагнули, як би вони не конкурували, як би вони не вставляли вам палки в колеса, ви досягнете значних змін, позитивних змін по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Стосунки. Дуже багато пліток, розмов за вашою спиною, ви розумієте, що є ті, які не бажають, щоб ви отримували позитивні зміни, позитивні результати, накопичували, досягали, розвивалися. Але говориться саме про те, що ситуація кардинально зміниться, трансформується. Чого б хто не бажав, як би не пліткував, як би не бажав, щоб ви не отримували саме того, чого прагнете, як би не бажав, щоб стабі... ви стабілізували ситуацію стосовно благополуччя і достатку в особистому житті, на цьому ставиться крапка. Саме на плітках, на негативному впливу в ваш бік.
Ви досягнете саме десятка кубків, того, чого бажаєте. Подавлений стан, тому що дуже багато пліток і негативу в ваш бік саме з боку жінки, яка конкурувала, яка не бажала, щоб ви були щасливою, щасливим, яка не бажала, щоб ви досягали того благополуччя і достатку по відношенню до особистого життя, в стосунках, в родині. Можливо, навіть і є у вас уже родина, ви одружені, але постійно проблеми, постійно конфлікти. Тому що є жінка, яка напряму взаємодіяла з вами, з вашою родиною, або негативно впливала і тримала вас в жертві, вашу родину. Щоб ви сварилися, щоб ви розійшлися, щоб ви не мали, не досягли щастя, благополуччя і достатку. Загалом в стосунках. Ну, якщо ви не маєте саме навіть натяку на те, що ситуація покращиться, то я можу впевнено сказати про те, що негативний вплив з вашого життя на особист... стосовно особистого життя ви позбудетеся. І ви здобудете шанс, можливість змінити кардинальну ситуацію. Але від вас теж ситуація потребує пройти трансформацію, позбутися саме тих людей, які пліткують, які негативно впливають на ваше життя, поставити крапку на спілкуванні, якщо ви бажаєте мати, якщо ви бажаєте отримати, якщо ви бажаєте бути щасливою. І здобути результат саме той, якого прагнете. Порада для вас, кверент по другому варіанту. Ну, як би вам важко не було, керуйте загалом своїм життям і робіть вибір. Особливо, що стосується вашого оточення. Конкуренція, конфліктні ситуації, на цьому ставте крапку. Час прийшов бути щасливою. Фортуна говорить саме про те, що ви здобудете шанс, можливість іти в нове починання і рухатись до цілі, до результату, якої би сфери життя це не стосувалось. Але вибір і саме те, що буде відбуватися в подальшому вашому житті, залежить від того, як ви будете діяти, як ви будете проявлятися. Чи візьмете ви кермо в своєму житті в свої руки, відсікатимете, очищатимете, прийматимете рішення, ставитимете крапку, долатимете і активно проявлятиметесь. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.